Хочете підтягнути м'язи живота, але ви початківець, і такі вправи, як прес, планка та скручування, здаються вам занадто складними. В такому випадку варто освоїти та регулярно виконувати іншу простеньку вправу, яка відмінно включає в роботу прес та формує талію. І так, напружте м'язи живота та займіть таке положення. Все, що необхідно робити, це по черзі піднімати та опускати ногу. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Пальчики натягнуті, ноги прямі та не торкаються підлоги. Чим повільніше ви будете виконувати вправу, тим краще будуть працювати всі м'язи. Для видимих результатів виконуйте мінімум п'ять хвилин. Розпочніть виконувати цю простеньку вправу регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи живота підтягнулися, а талія стала стрункішою. До зустрічі! Приємного дня!